Артем Мороз. Танці на протезах. Київ.
24 лютого ввечері в мене під будинком стояли вже наші танки. Ну і я відразу пішов до ближайшого ТРО. Ну, я сказав дружині, що це ТРО, що ми біля хати, що я от здесь вдома, що все в порядку, все чудово. Ну, через 10 днів ми вже були в Херсонській області. Я по-іншому вчинити не міг. 14 вересня була мікроротація, і, на жаль, в момент тієї мікроротації, грубо говоря, прилетіла міна 120-та. Я відразу зрозумів, що трапилось. Я до останнього не втрачав свідомість, боявся втратити свідомість, тому що хлопці могли переплутати, що я вже, на жаль. Через півроку я отримав протезування. Я потрапив завдяки фонду Revived Soldiers Ukraine до Америки, отримав повсякденні і бігові. Ну і в Штатах з нашим прапором пробіг, приймав участь на Бостонському марафоні і в Централ Парку в Нью-Йорку теж пробіг з нашим прапором. Я повернувся до України, і директор фонду Next Step запросила, каже: пішли, тут є захід, танцюють хлопчики, дівчатка, пішли. Я говорю, ну пішли. Я на наступний день подзвонив директору і кажу, можна спробую? Он, звичайно. Говорить, я тобі і тренера підберу. І все.
Що для вас сьогодні танці і як вони, в принципі, змінили ваше життя?
Спробую пояснити. Позавчора я був в центральному шпиталі, і я показував свіже пораненим хлопців, як я танцюю. І я своїм прикладом мотивую хлопців в шпиталях на позитивні емоції і показую своїм прикладом, що життя не зупинилось. І це, на мій погляд, це дуже важлива річ. І хлопці, які там, вони в захваті від цього.
Це неймовірно, що ви робите, насправді. Це дуже важливо. І я радий, що танці так впливають і на вас. Ви готові?
Так.
Так.
Ну що, під оплески запрошуємо на наш скляний паркет. <laughs> Запрошуємо Артем Мороз і Поліна.
Моя мета взагалі, да, це перше місце, це раз. Друге – це мотивація всіх інших хлопців. Ну і третє, коли я виграю, то буде ще хлопцям допомога на нулі. <laughs>
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Дійсно, просто неможливо стримати емоції. Артем Мороз! І прекрасна Поліна. Дякуємо. Слухайте, Артеме, насправді, мені здається, ви лукавите, ви танцювали. Ви танцювали, мені здається, все життя. Просто зараз ви танцюєте в новому амплуа і з новою місією, яка надзвичайно важлива. І ви бачите, які емоції це викликає. Це захват, це гордість. Ви є дійсно тим незламним українцем, бо син.
Давай, будь з нами. Познайомте.
Матвійчик.
Матвійчик. Матвійчик, як тобі виступ тата?
Дуже круто.
Краще і не скажеш. Але треба, так, спробувати принаймні, Жане.
Це неймовірно, якщо чесно. І Артем сказав, що він надихає і мотивує своїх побратимів. Я скажу, що він надихає всіх українців, які зараз кожен на своєму місці робить все для допомоги нашій державі і для майбутньої нашої перемоги. Тому низький уклін і дяка всім ЗСУ, всім нашим героям за те, що вони роблять.
Дякую.
Артеме, я знаю, що крім сина, тут іще хтось є. Хто? Розкажіть.
Моя дружина Олеся і моя донька Настя.
Боже, це неймовірно, це до сліз. Ми дуже пишаємось тобою. Мій чоловік, наш татко. Ти дуже крутий, безмежна подяка нашій Полині <laughs> Євгенівні за цю неймовірну працю. Це дуже важливо. Те, що ви робите, це дуже-дуже важливо. Тому що своїм прикладом ви надихаєте інших, кому це дійсно потрібно.
Цей танець був присвячений моїй Олесі, завдяки якій я зараз стою і на протезах, і мотивація до життя – це мої діточки і моя дружина.
Дякуємо. Ангеліно.
Я не знаю, як це коментувати. Я просто хочу подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви сьогодні тут, за те, що ви танцюєте. Подякувати вашій чудовій напарниці. Дякую, ви неймовірний.
Парадокс, хлопці, дівчата.
Дуже емоційний виступ, дуже надихає. Дякую, що ви захищаєте нашу батьківщину, і це неймовірно, справді. Дуже круто.
Дякуємо вам. Ну і ці безкінечні оплески. Артем Мороз!
Йому зараз ця перемога дуже потрібна і морально, і матеріально, і він на це заслуговує. Він бореться, так бореться, як, мабуть, ніхто.
І такі люди дуже потрібні нам. Дуже потрібно бачити своїм прикладом, надихати інших.